Вітаю, хочу поділитися, показати вам загадку, яка взірвала інтернет. Називається ця загадка «Де подівся долар?». І так, троє друзів зайшли в кафе, і їх рахунок був 30 доларів. Кожен з них поділився, ну, заплатив за себе і заплатив по 10 баксів. Коли офіціант прийшов здавати гроші, то з'ясувалося, що сума їх рахунку дорівнювала 25 баксів. Тому офіціант з цієї суми вирішив роздати клієнтам по одному баксу і залишити собі 2 бакса. Ітого, кожен з них заплатив по 9 доларів, а 9 на 3 – це 27 доларів, да? Плюс 2 долари, які залишив собі офіціант. Питання: де ще один дівся долар?